Початку російської агресії сотні українських письменників зайняли чітку патріотичну позицію. Хто з них таємно виконує завдання наших спецслужб, стане відомо лише через десятки років. Та на відміну від сталінських часів, сучасні письменники роблять це добровільно та за покликом серця. Це «Секретний фронт». Далі. Як українці відвоювали фінську незалежність?
Втрати радянської армії становили до п'ятисот тисяч.
Та хто здолав найбільшу армію світу?
Тактика не схожа на фінів. Здійснюються напади з засідок укріплених.
Секретний фронт. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року секретний підрозділ ен ка ве ес таємно переходить державний кордон Фінляндії та здійснює артилерійський обстріл радянського селища Майніла. Гине четверо громадян ес ер ес ер, дев'ятеро отримують поранення. Сталін звинувачує фінів у зухвалому нападі та використовує провокацію як привід для окупації незалежної держави. Через чотири дні Червона армія без оголошення війни вдирається на територію крихітної Фінляндії. Але фіни, маючи у своєму війську лише двадцять шість танків, несподівано дають рішучу відсіч найбільшій армії у світі.
На територію Фінляндії спочатку там вторглося понад чотириста тисяч військових, а потім армія радянська до, якби, досягнула мільйона. І фіни умудрилися дати добряче по зубам непереможній Червоній армії.
Та виявляється, зупинити навалу більшовиків фінам допомогли українці. Неочікувана поява у фінському війську підрозділу українських націоналістів викликає справжню паніку серед червоноармійців та змушує їх масово здаватися у полон.
Ключовою подією, що не входило в плани сталінської агресії, був фактор саме український, і тим, що на фронті з'явився український полк Горліса Горського. А вони дуже злякалися саме українського е, чинника.
Хто придумав легендарні коктейлі Молотова?
Виготовлення цих коктейлів Молотова, воно в Фінляндії було поставлено якби на конвейер.
Як фіни здолали непереможну Червону армію?
Здійснюються напади з славнозвісних українських криївок.
Та чому радянські комісари здавались у полон до українців?
Проти нас воюють банди українських буржуазних націоналістів. Тобто в них почалася паніка.
двадцять третє серпня тридцять дев'ятого року. Кремль. Міністри закордонних справ ес ер ес ер та нацистської Німеччини підписують таємну угоду про розподіл Європи, так званий пакт Молотова-Ріббентропа. До радянської зони окупації відходить Молдова, Західна Україна, Білорусь, країни Балтії та Фінляндія.
Вторглися тридцятого листопада тридцять дев'ятого року на територію Фінляндії, захопили одне із прикордонних містечок, створили в ньому так званий маріонетковий уряд, який вже проголосив Фінську народну там більшовицьку республіку. Ну і запросили дружню радянську армію, щоб вони їм допомогли.
Керівником прокремлівської маріонеткової держави, так званої Фінської демократичної республіки, Сталін призначає фінського комуніста Отто Вілле Куусінена. Москва намагається переконати цивілізований світ, нібито у Фінляндії відбувається громадянська війна.
Перші тижні війни так намагалися розгойдати теорію, що народний уряд комуніста Куусінена веде війну з білофінськими націоналістами Маннергейма. Ніякої немає совєтської агресії.
Радянські окупаційні війська наступають одразу з двох напрямків. Сталін планує взяти столицю Фінляндії Гельсінкі максимум за три тижні, до дня свого народження. Але загарбницький наступ Червоної армії несподівано захлинається на всіх напрямках.
Мій батько воював на, на фінській війні. Я служив у строковій, на строковій службі в радянській тодішній армії. Він завжди казав, фінів цих, каже, була маленька, просто-напросто жменька. Але для них Фінляндія – це була свята земля, і вони були готові всі буквально полягти.
Тримільйонна Фінляндія мобілізує до армії двісті шістдесят п'ять тисяч вояків, практично кожного чоловіка, який здатен тримати зброю. Мобільні групи озброєних фінських лижників, вдягнених у білі маскувальні костюми, немов привиди виринають з лісів та наводять жах на червоноармійців, знищуючи ворога цілими підрозділами.
Ходили навіть слухи про те, що фіни якісь є просто якісь невидимі, тому що вони дуже рідко бачили мертвих фінів. І налякані були тими ж самими снайперами, які відстрілювали їх з усіх можливих і неможливих там місць. На них це було незрозуміло і страшно, тому що, як їм завжди говорила радянська пропаганда, що вони є непереможні і можуть знищити любу армію, любу країну.
Та одночасно з фінськими солдатами-привидами червоноармійцям протистоїть ще одна загадкова сила. В тилу радянських окупантів з'являються невловимі підрозділи. Вони завдають раптових ударів, а потім безслідно зникають, немов провалюються під землю. Командуючий сьомої армії генерал Кирил Мерецков особисто доповідає наркому оборони ес ер ес ер Ворошилову про небачену досі тактику ведення бою.
Мерецков писав, що е, невідомо, хто проти них воює, адже тактика не схожа на фінів. Здійснюються напади з засідок укріплених, які до того не були нікому відомі.
У це важко повірити, але захисники Фінляндії застосовують проти більшовицьких окупантів тактику українських повстанців Холодного Яру, яку згодом візьмуть на озброєння воїни УПА. Бійці знищують червоноармійців несподіваними нападами із завчасно підготовлених та ретельно замаскованих підземних укриттів. Виявляється, за незалежність Фінляндії мужньо воює український полк, сформований колишнім офіцером армії У Н Р Юрієм Горліс-Горським. Він застосовує проти радянських військ хитру тактику, яку за двадцять років до того розробили українські патріоти.
Юрій Горліс-Горський, як воїн української нації, він продовжував свою боротьбу. І він робить цей вибір, гуртує довкола себе вояків українських, і вони йдуть зупиняти московську агресію.
Полк Горського тримає оборону на одному з ключових напрямків – поблизу озера Вуоксаярві на Карельському перешийку. Українські патріоти використовують лінію Маннергейма – смугу фортифікаційних укріплень протяжністю сто тридцять п'ять кілометрів, яку ще у двадцятих роках завбачливо спорудив командуючий фінськими військами барон Карл Густав Маннергейм.
Три лінії оборони там з дотами, з протитанковими рвами. Радянська армія, вони втратили там дуже багато техніки, там же тих же самих танків, літаків.
Не маючи достатньо артилерії та гранат, фіни та українці знищують радянські танки за допомогою пляшок із запалювальною сумішшю. Виявляється, знамениті коктейлі Молотова, які українці активно використовували під час Революції Гідності, були вигадані саме під час радянсько-фінської війни. Патріоти назвали цей витвір «коктейль для Молотова», і лише з часом він став просто коктейлем Молотова.
Його придумали фіни якраз в грудні тридцять дев'ятому році, коли відбувалися перші танкові бої на півдні від лінії Маннергейма.
Знамениті коктейлі для Молотова у промислових масштабах виготовляє Державне управління спиртних напоїв Фінляндії. В результаті рішучого спротиву фінських військових та українських добровольців впродовж двох місяців радянська армія втрачає понад чотириста тисяч вояків.
Відомий російський історик Борис Соколов, він говорить про те, що в цій радянсько-фінській війні втрати радянської армії становили до п'ятисот тисяч, а фіни від сімнадцяти там, до, до двадцяти тисяч.
Після нищівної поразки радянських військ казки агресора про громадянську війну у Фінляндії видаються жорстоким фарсом.
Росія атакувала Фінляндію. Фінляндія ніколи не погрожувала Росії. Це не просто війна. Це найбільш безжалісна агресія щодо мирних, люблячих, працьовитих, віруючих людей.
У зв'язку з нападом на суверенну державу С Р С Р виключають з Ліги націй, впливової міжнародної організації, яка була попередницею О О Н. У відповідь Сталін наказує бомбардувати фінські міста, щоб зламати дух волелюбного народу.
Коли починають вже бомбардувати твою столицю, начебто все, вже капець повний, введення паніки в суспільство. Це основна ідея, те ж те саме, що Гітлер робив з Лондоном, це те ж саме, що відбувається сьогодні в Сирії.
Скидаючи фугасні бомби на житлові будинки, школи та лікарні, Кремль заявляє на весь світ, начебто радянські літаки постачають фінам гуманітарну допомогу.
Молотов, неодноразово виступаючи по радіо, навіть говорив, що ми там насправді не воюємо, а допомагаємо бідному голодному населенню Фінляндії.
Кінець лютого сорокового року. Мільйонне угруповання радянських військ, несучи колосальні втрати, прориває лінію Маннергейма. Більшовики переконані, що виграли війну. Але патріоти підготували Сталіну черговий сюрприз. Бійці полку Юрія Горліс-Горського розпочинають масовану антизагарбницьку пропаганду серед українців, які служать у Червоній армії. Адже Україна теж була окупована більшовиками. Тому саме волелюбні українці найкраще розуміли прагнення фінів відстояти свою незалежність.
Сталін кинув на фронт свої найкращі частини, а найкращі частини вони були сформовані саме з українців. Тобто це були там на дев'яносто відсотків українські солдати. І Горліс-Горський розпочав пропаганду і агітацію, що, мов, хлопці, проти кого, за кого ви воюєте?
Українці е, перепливали вночі лінію фронту через Ладогу, заходили у тил радянським військам, які вже прорвали лінію Маннергейма на цьому, на цій ділянці фронту, розкидали Агітацію, забирали зброю.
Підлеглі Горліса Горського виготовляють спеціальні листівки українською та російською мовами та розкидають їх з літаків просто на голови червоноармійців, яких радянська влада відправила на загарбницьку війну без зимового спорядження та практично без харчів. Особлива увага в листівках приділяється людиноненависницькій політиці більшовиків по відношенню до звичайних українців.
Горліс Горський, знаючи про кривди українців, червоноармійців, в деяких ще листівках зазначав, що досить терпіти голодомори і знущання, переходь на фінський бік, адже тут ти зможеш отримати найголовніше – це волю. І це подіяло. двадцять п'ять відсотків від залишків сорок четвертої Щорсівської дивізії перейшло на фінський бік.
Учорашні червоноармійці добровільно здаються в полон до українців, щоб воювати за незалежність Фінляндії.
Масово почали полонені вступати в полк Юрія Горліса-Горського, брати зброю в руки, і вони зайняли відповідні рубежі і вступили в бій.
Інформація про тисячі українців, які б'ються за незалежність Фінляндії, миттєво розповсюджується серед радянських військ. Десятки тисяч силою мобілізованих червоноармійців-українців відмовляються воювати проти побратимів. Український фактор призводить до повної деморалізації окупаційних військ.
Донесення, які йшли в Генеральний штаб радянської армії, були просто панічні. Армія на межі е, просто краху, морально-бойового духу. І саме це зупинило Сталіна.
Героїчна оборона Фінляндії тривала сто п'ять днів, які стали днями кремлівської ганьби. тринадцятого березня сорокового року Москва була змушена підписати радянсько-фінський мирний договір. Крихітна Фінляндія, відстоявши незалежність, побудувала державу з одним із найвищих рівнів життя. А патріоти показали світові приклад того, що жоден агресор не здатен перемогти народ, який по-справжньому воює за власну незалежність. Це «Секретний фронт». За тиждень ви дізнаєтесь, як спецслужби використовують наші страхи, навіщо терористи на Донбасі вербують психів на війну, та як пластичні операції піднімають рейтинги політиків. Секретний фронт.